Наш останній спікер <clears throat> освітнього онлайн-фестивалю «Студентський джем дві тисячі двадцять шість». І це в нас студентка Херсонського національного технічного університету, спеціальність міжнародні економічні відносини Мандра Владислава. І тема е, розповіді – мистецтво самопрезентації. Прошу вас до слова.
Добрий день, мене звати Владислава. Я навчаюсь в Х Н Т У на двох спеціальностях – міжнародні економічні відносини та графічний дизайн. Сьогодні хочу поділитися з вами знанням щодо мистецтва самопрезентації, які знадобляться вам у професійній діяльності, до якої б спеціальності ви б не належали. Самопрезентація є одним із базових інструментів ділової комунікації. Вона визначає те, як нас сприймають колеги, партнери та роботодавці. Перше слово або жест здатні відкрити або закрити професійні можливості. Протягом презентації я розгляну ключові елементи самопрезентації, її роль у професійному успіху, невербальні сигнали, культурні особливості та правила використання візитівок. Самопрезентація – це цілеспрямоване управління враженнями, яке ми справляємо на інших. Вона включає демонстрацію компетентності, досвіду, досягнень, а також наших особистих якостей. Мета самопрезентації – створити довіру, викликати інтерес і підкреслити професіоналізм. У сучасному бізнесі це один із ключових інструментів побудови кар'єри та ефективної комунікації. Перше враження формується дуже швидко, до тридцяти секунд. Ой. До тридцяти секунд. Цей процес працює автоматично. Людина оцінює зовнішній вигляд, голос, манери та поведінку. Соціальні психологи зазначають, що початкове враження стає базовою моделлю, з якою порівнюється вся подальша поведінка. У бізнесі позитивне перше враження допомагає встановити авторитет, налагодити співпрацю та підвищити рівень довіри. Важливу роль відіграє мовлення. Воно має бути чітким, грамотним і структурованим. Слід уникати сленгу, надмірних іноземних слів та слів-паразитів. Мовлення відображає професійний рівень людини і формує сприйняття її компетентності. Уміння точно підбирати слова демонструє аналітичність і впевненість. Голос є індикатором внутрішнього стану. На сприйняття значно впливають сила голосу, чітка артикуляція, тембр і тональність, швидкість мовлення і інтонація. Занадто швидка мова створює відчуття нервозності, занадто повільна – незацікавленості. Інтонація, виразність допома... Інтонаційна виразність допомагає утримувати увагу аудиторії, підкреслює ключові думки. Особливе значення набуває голос під час телефонної розмови, коли ми не бачимо співрозмовника, а створюємо враження про нього тільки по голосу та, інф... та інтонації.
На цьому слайді зібрані базові, баз, базові правила ефективної самопрезентації. Говоріть грамотно і чітко, говоріть розбірливо та впевнено, не жестикулюйте надмірно, проявляйте цікавість та енергію, встановлюйте зоровий контакт, реагуйте на питання. Дотримання цих правил формує позитивне враження і сприяє продуктивної взаємодії. Зовнішній вигляд є важливою частиною іміджу. Він формує перше враження ще до того, як людина починає говорити. Діловий дрес-код відображає корпоративну культуру і дисципліну. Він показує, наскільки людина вважає професійне середовище, ой, поважає професійне середовище і партнерів. Навіть у компанії з неформальним стилем одяг має бути охайним, стриманим і відповідним ситуації. На робочому місці недоречні є міні-спідниці, надто короткі шорти, прозорі тканини, глибокі вирізи, шпильки, спортивний одяг, футболки з принтами, відкрите взуття. Такі елементи руйнують професійну атмосферу і знижують рівень довіри. Так само небажані надмірні аксесуари або деталі, які відволікають е, увагу. Належний діловий стиль – це класичні костюми, сорочки, блузи, спідниці строгого крою. Важливо, щоб одяг був чистим, доглянутим і добре підібраний за розміром. Стриманість у кольорах і формах створює образ професійної та відповідальної людини. Окрему увагу слід приділяти аксесуарам, бо вони повинні підкреслювати стиль і не домінувати. У бізнес-середовищі най, найчастіше використовують три базові кольори – чорний, сірий і темно-синій. Чорний асоціюється з елегантністю та силою, сірий – з нейтральністю та професійністю, темно-синій – із впевненістю та надійністю. Такі кольори не відволікають і створюють стриманий образ, що відповідає діловій культурі. Діловий дрес-код застосовується практично в будь-якій організації, від малих компаній до міжнародних корпорацій. Він допомагає стандартизувати зовнішній вигляд, забезпечити професійну атмосферу та уникати непорозумінь. Навіть у творчих галузях існують власні, власні, хоча й більш гнучкі стандарти одягу. Мова у бізнес-комунікаціях. Невербальна комунікація часто передає більше, ніж слова. Жести, пози та мікрорухи сигналізують про емоційний стан, ставлення та наміри. Уміння розуміти мову тіла допомагає під час переговорів, співбесід і презентацій. Це також дозволяє контролювати власну поведінку, щоб уникати небажаних е, сигналів.
Найчастіше жести засвідчують такі психологічні стани учасників спілкування. Відкритість. Коли людина відкрита до спілкування, це помітно одразу. Вона жестикулює відкритими руками, часто трохи підіймає плечі, долоні розгорнуті вперед, ніби запрошує до діалогу. Це такий жест щирості й готовності допомогти. Підозра й потаємність. Коли людина чогось не договорює або не довіряє, вона торкається обличчя, лоба, підборіддя, часто саме лівою рукою. Такі жести ніби прагнуть приховати емоції чи думки. Заперечення. Жести заперечення – це закриті пози, складені руки, відхилене назад тіло, скрещені ноги, погляд з-під лоба. Усе це свідчить про небажання приймати сказане або про внутрішній протест. Сумнів. Коли людина сумнівається, вона часто торкається носа або легко його протирає вказівним пальцем. Цей рух може означати внутрішнє «ні», навіть якщо словами вона погоджується. Готовність. Ознакою готовності є руки на стегнах. Так стоять спортсмени перед стартом, зібрані, сконцентровані, готові до дії. Цей жест передбачає рушійність і впевненість у собі. Невпевненість. Коли людина не впевнена, вона переплітає пальці, а великі пальці починають нервно рухатись, протирати один одного або шкіру. Це підсвідомий спосіб зняти напругу. Знервованість. Знервована людина часто кашляє, ніби прочищає горло, змінює тон або темп мовлення. Це прояв внутрішнього хвилювання, коли складно зберігати спокій. Довіра. Коли людина довіряє співрозмовнику, її жести стають спокійними і відкритими. Вона не підносить руки до обличчя, говорить розслаблено, погляд м'який, усе це створює атмосферу щирості. Недовіра. Недовіра проявляється у стриманих закритих позах, руки за спиною, підборіддя трохи підняте. Так часто стоять люди, які хочуть підкреслити свою владу або тримати дистанцію. Здивування. Коли людина здивована, вона автоматично прикриває рот рукою. Це природне, природня реакція, спроба стримати емоцію або пере, переварити несподівану інформацію. Як впевнено відчувати себе під час виступів чи переговорів? Впевненість починається із структури виступу. Потрібно заздалегідь опрацювати основні тези і логіку подання інформації. Важливо також контролювати позу, рівна спина, відкриті плечі, стійке положення ніг. Жести мають бути стриманими і природніми. Контакт з аудиторією забезпечує довіру і утримує увагу. Увагу. Не слід е, боятися пауз, вони допомагають підкреслити важливі моменти. Культурні особливості е, міжнародних переговорів. У міжнародному бізнесі недостатньо володіти мовою, необхідно враховувати культурні особливості країни, яку представляє ваш співрозмовник. Стиль комунікації суттєво, суттєво різниться за регіонами. Нерозуміння цих від, відмінностей може призвести до втрати партнерства або неправильного трактування е, поведінки.
Ефективні дипломатичні переговори ґрунтуються не лише на знанні мови та й культури, а й на вмінні читати його невербальні сигнали. Для представників різних культур одна й та сама поведінка може мати різне тлумачення. Посмішка – ознака доброзичливості або знебаження, прямий погляд – вияв поваги або агресії, а жести – знак підтримки чи образи. Успішний дипломат завжди пам'ятає, що в міжнародному спілкуванні дрібниць не буває. Міміка, поза, жести, а й навіть вибір кольору костюма можуть вплинути на результат переговорів не менш, ніж добре підготовлені аргументи. Країни Заходу орієнтуються на прямолінійність і логіку. Пунктуальність є важливим показником поваги. Незгоду висловлюють відкрито і без емоційних натяків. Рішення приймають швидко, а головна увага приділяється результату, а не процесу. Для західного стилю характерна відкрита, але стримана міміка. Погляд прямий – це свідчення чес... свідчить про чесність і упевненість. Жести контрольовані, рухи помірні. Зовнішній вигляд має бути діловим і охайним. Без надмірностей, манера спілкування рівна, спокійна, з мінімум емоцій. У Японії, Китаї та Кореї важливим є гармонія та уникнення конфліктів. Відкрите слово «ні» не бажане, тому відмови часто подаються непрямо. Багато рішень ухвалюються колективно, а ієрархія відіграє ключову роль. Процес переговорів може бути відповідним, оскільки партнери прагнуть зберегти взаємну повагу. Міміка у східноазійських культурах спокійна, майже непомітна. Емоції не демонструють відкрито, погляд часто спрямований униз або вбік. Щоб не здаватися занадто наполегливим, щоб не здаватися занадто наполегливим. Дистанція між співрозмовниками більша, ніж на Заході. Зовнішній вигляд має бути скромним, стриманим, але бездоганно чистим і охайним. У країнах Близького Сходу на першому місці встановлення особистої довіри. Перед е, переходом до справ обов'язковим є неформальні бесіди, чемні запитання щодо здоров'я та сім'ї. Гостинність є частиною культури. Прямий перехід до бізнесу може бути сприйнятий як грубість. Тут прийнято активне використання міміки і жестів. Погляд тривалий, уважний, він виражає інтерес і щирість. Спілкування часто супроводжується теплим тоном, теплим тоном голосу та відкритою посмішкою. Важливим є доглянутий зовнішній вигляд, охайний одяг і приємний запах. Занадто стримана поведінка може сприйматися як холодність.
Європейський стиль а, ой, у Франції та Італії е, велике значення мають етикет і культура мовлення. Тут цінують як форму, так і зміст. Пунктуальність менш сувора, але запізнення понад п'ятнадцять хвилин вважається неповагою. Переговори можуть містити більше емоційності та стилістичної вишуканості. Європейський стиль е, вирізняється помірною емоційністю. Міміка виразна, але не надмірна. Погляд підтримується постійно, це знак уваги. Жести природні, але контрольовані. Важливу роль відіграє зовнішній вигляд. Він має бути елегантним і з дотриманням ділового дрес-коду. Манера спілкування вічлива, але, але впевнена, з повагою до особистого простору співрозмовника. Тепер перейдемо до правил візитівок. Традиційним інструментом знайомства в процесі ділових переговорів є візитівка. Вона представляє людину або компанію та формує перше враження. У діловому середовищі її використовують для підтримання контактів, створення іміджу і підкреслюють професі... підкреслення професійного статусу. Отже, візитівка має велике значення в діловому спілкуванні. Вона використовується під час знайомства або візиту, є важливою складовою ділового етикету, допомагає створити перше враження про людину чи компанію і є частиною професійного іміджу. Е, існують три основні види візитівок – особисті, іміджеві і корпоративні. Особисті містять ім'я, посаду, контакти, іміджеві підкреслюють стиль, можуть включати фото чи слоган. Корпоративні презентують компанію та її діяльність. Усі вони служать різним, ці, різним цілям, але мають бути виконані професійно. Правила оформлення візитівок. Візитівка повинна бути лаконічною. Основна інформація – ім'я, посада, контакти, назва компанії. Текст має бути коротким, зрозумілим і легко читатися. Дизайн має відповідати корпоративному стилю, фір, корпоративному стилю, фірмові кольори, шрифти, логотип. Важлива читабельність і контрастність. Дотримуйтесь професійного стриманого оформлення. Додаткові елементи, як ку ар-код, можуть підвищити зручність для партнера. Візитівка має привертати увагу. Обмін, етикет обміну візитівками. Обмін відбувається за встановленими правилами. Обмін, від, обмін відбувається за рангом. Спершу візитівку подають старші за посадою. Якщо статус рівний, першою подає молодша, молодша за віком особа. На своїй території візитку першим подає господар зустрічі. Чоловік першим вручає візитівку жінці. Під час подачі називають своє ім'я та прізвище вголос. Картку подають друкованою стороною до партнера. Отриману візитівку прийнято уважно оглянути, це вияв поваги.
Дякую за увагу.
Дякую велике, було насправді дуже цікаво. Е, мені сподобались слайди там, де розповідали про е, як веде себе людина, коли вона нервує, або вона щось приховує, чи вона не згодна е, з <clears throat> якоюсь з інформацією. Це було насправді дуже цікаво, ти дуже класну тему підняла. І ми можемо, в принципі, переходити до запитань. Е, як, якщо, а, ось бачу, є питання. <clears throat>
Просто додавали, так?
Так, е, Семенова. Прошу до слова.
Дякую Владиславі, вона дуже е, гарну тему підняла. Е, Це дійсно дієво, і хотіла трішки ще додати такий маленький секретик, е, коли вам на співбесіді виносять велику стопку бумаг, е, щоб ви пройшли е, тест. І там безглузді питання, наприклад, чим зебра від, е, відрізняється від мавпи, це перевірка вашу стрейкос- е, стресостійкість. І тому бажано в цей момент е, не розпсихуватися, і не ставити питань, навіщо ці безглузді питання і так далі. Це такий маленький секретик великих фірм. Зі свого досвіду можу вам сказати. Все, дякую.
Дякуємо і вам за доповнення. Ось, а, пані Тетяно, наступне питання від вас. Зараз я вам надам слово.
Угу. Дякую. Я отримала слово. Владислава, дякую вам дуже за цікаву інформацію, за яскраву інформацію, за корисну інформацію, тому що я думаю, що ця, цей матеріал буде корисний не тільки при ділових співбесідах, при зустрічах, а і в повсякденному, коли ми хочемо презентувати себе для, можливо, отримання роботи, можливо, для певних контактів. Тому я думаю, що можна скористатися і вашими порадами, щоби самопрезентація, ну, скажімо, була менш стресова, тому що все одно, коли ми себе представляємо, ми маємо хвилювання. Окремо хочу сказати вам окремо респект щодо презентації, дуже стильна, витримана і Цікаво було її спостерігати. А скажіть мені, будь ласка, Владислава, як ви вважаєте, чи доречно при самопрезентації використовувати, ну, певні такі, можливо, гумор або самоіронію, або, можливо, якісь інші фішки, називемо це так, да, нестандартні, не те, що ви відображали от в таких е, зовнішній вигляд, міміка, а якісь фішки, які можуть зацікавити е, вас?
Ну, я, я думаю, що в, в діловому бізнесі це некоректно. А от як е, може бути на якійсь то там роботі, чи, ну, це може бути, якщо це з якимось дотриманням.
Дякуємо за питання та відповідь. Е, Також е, пані Лариса написала свій коментар. Ось, дякую за цікаву та змістовну, змістовну доповідь. Е, Що ж, дякуємо за такий чудовий коментар. Е, Марія Павлівна, надаю вам слово.
Дякую. Владислава, я вам також щиро дякую. Останні наші спікери сьогоднішнього марафону найстійкіші. А в мене таке питання трошки з підковиркою. Скажіть, будь ласка, скільки спікерів ви послухали особисто?
Два.
Два. Як ви оціните, хто з них був найкраще е, в самопрезентації?
А останній Артем.
Артем, який вразив вас за скільки секунд? За тридцять чи за <laughs> сорок хвилин, сорок п'ять з гаком, поки він, він не зупинявся <laughs> в розмові.
Ну, за дві секунди.
За дві секунди. Супер, дякую. Ну, завтра буде ще день. В нас там ще двадцять скільки-то спікерів. Нагадайте, Вань, скільки завтра спікерів? Щось було біля двадцяти, точно. То ваша задача послухати всіх, сказати, хто найкраще себе презентував, як ви оціните як експерт їхню самопрезентацію на завтрашньому марафоні. Дякую вам.
двадцять спікерів завтра.
двадцять спікерів. Тобто можна навіть статтю написати,
Так.
проаналізувати спікерів, хто як себе тридцять секунд перший поводив, і сказати, хто був найкращий, і побудувати схему, і проаналізувати. І Scopus вас чекає разом з вашим керівником. <laughs> Дякую вам.
Дякую.